Хочу разом з вами сказати слава Ісусу. Подяка Богу, що ми можемо знову і знову бути в домі Його, що ми можемо молитися, можемо прославляти, величати Його ім'я. Це дуже добре. Хай Бог благословить кожного з вас, щоб ми не втрачали нашої молитви. Давайте зосередимось далі усі ми на Слові Божому. Будемо шукати Бога, будемо слухати Його Слово. Хай Господь далі веде, керує нас, дасть нам ті думки, правильні думки, про що ми маємо далі молитися. Євангеліє Івана, 12 глава. Це така досить серйозна подія, досить серйозна історія. Особливий тоді був вечір, коли помазали Ісуса Христа миром в Вифанії. За 6 дней до Пасхи пришел Иисус в Вифанию, где был Лазарь умерший, которого Он воскресил из мертвых. Там приготовили ему вечерю, и Марфа служила, а Лазарь был одним из возлежащих с ним. Ви знаєте, дуже приємно, я можу тільки уявити, роздумував, яка приємна та вечеря, взагалі той вечір, там, де присутній Господь, там, де прийшов Ісус Христос, який воскресив Лазаря, який був вже в гробі 4 доби мертвим. Вже, знаєте, сестра каже Ісуса, може не потрібно, вже смердить оттуда. Ви знаєте, наскільки важливо нам сьогодні бути дійсно отут, в Домі Божому, коли ми приходимо в дім молитви, відчувати себе як Лазар в присутності Ісуса Христа. Яка це велика честь бути возлежащим, бути біля Ісуса Христа і переживати цю вечерю кожен раз, приходячи сюди, знати, усвідомлювати, що я приходжу до свого Господа на зустріч, на побачення, і тут я буду переживати знову і знову цю вечерю духовну. Як важливо сьогодні йти, знаєте, з цим духовним якби апетитом, да, з цим бажанням щось тут сьогодні отримати, отримати слово, укріпитися словом. Брати і сестри, це дуже важливо, знаєте, приходить сюди з чимось, приходить з бажанням, приходить пережити Господа, почути Його, щоб Господь почув мене, щоб Господь благословив. І сьогодні ми можемо кожен себе порівняти з тим Лазарем. Ми були мертві на цій землі, поки ми не зустрілися з Ісусом Христом і не пережили дійсне це народження. Народження згори від Духа Святого. Тому ми маємо завжди пам'ятати і цінувати до зустрічі з Ісусом Христом і після Зустрічі з Ісусом Христом. І сьогодні ти знаходишся в Домі Божому на цій молитві, на цій вечері Божій. Мария же, взявши фунт нардового чистого драгоценного мира, помазала ноги Иисуса и оттерла волосами своими ноги Его, и дом наполнился благоуханием от мира. Тогда один из учеников его, Иуда, Симонов Искариот, который хотел предать его, сказал: «Для чего бы не продать это миро за 300 динариев и не раздать нищим?» Сказал же он это не потому, что заботился о нищих, но потому, что был вор. Он имел при себе денежный ящик и носил, что туда опускали. Дуже така цікава також подія, да, цей момент підкреслений. От скільки серед нас, можливо, людей, які ми часто допускаємо думки такі, щось для Господа, можливо, пожаліть. Да? Щось, ну, хіба воно потрібно це Богу? Людям десь потрібно, Бог, Він великий, Він самодостатній, в нього все є. І ви знаєте, часто щось для Бога, щось саме краще віддати. Віддати свою юність, віддати свою молодість. Знаєте, коли в тебе є здоров'я, та твоя сила, енергія, служить Йому, прославлять Його ім'я, все саме краще віддавати Йому. Коли ми робимо якусь справу, роби як для Господа. Да? Чи ти будуєш щось, чи ти комусь служиш, роби як для Господа. І ви знаєте, як часто ми забуваємо за ці речі. І як часто ми знаходимося, знаєте, становимося тими іудами, які, та ні, для Бога це не потрібно. Він на це не звертає увагу. Бог, він дивиться на серце, він дивиться ще щось. І людина починає своїм лукавим серцем петлять, петлять, придумувати, знаєте, аби Богові не віддати, аби, знаєте, не прославити Бога, як потрібно його прославити. Оце наша проблема, людська, плотська, коли ми знаходимося. І десь ми в якийсь момент, знаєте, оця от, скажімо, оце от чи відчуття, чи ефект цей, да? Чи, скажімо, чи це гріховна ця натура. Тобто вона постійно щось питається народити злочинця. Оце якийсь злочин, да, який, знаєте, вчинить. Чи до брата, чи до сестри, чи відносно, можливо, навіть і до Бога, через брата і сестру цей злочин, він вчиняється перед Богом. Коли людина не роздумує про тіло, да? Тобто коли людина не розуміє, що є члени церкви, є брати, є сестри, кому потрібно служити, ми нехтуємо ними. Ну, це члени тіла Ісуса Христа. Ми завжди маємо в комплексі роздивлятися, що таке церква. Це не ця будівля.
Церква – це діти Божі. І ми маємо сьогодні приділяти цю увагу один одному. Ми не маємо сьогодні ігнорувати один одним. Ми не маємо сказати, я краще, я лучше, я більш духовніший, я краще молюся, я краще проповідую, я краще співаю, я більше в церкві знаходжуся. І багато чого можна. І дійсно, по-людському в цих всіх речах, якостях ви кращі. Ну чи дає це право мені сьогодні возвишатися, чи дає це право мені сьогодні не служити цим людям, які, можливо, в якихось моментах вони сильно відстають? Сьогодні Бог хоче, щоб ми роздивлялися один одного в тілі Божому, щоб ми роздивлялися, знаєте, як частину себе, як частину Божу. От Іуда, він був приліплений до цього матеріального. В нього тягнулися руки вкрасти щось. Щось, знаєте, десь, ну, для себе зекономити, десь щось для себе. Бог, Ісус Христос його давно викрив. Ісус Христос знав, хто Він. Він знав, чим він, знаєте, дихає і які його думки. Він знав. Сказал же он не потому, чтобы заботиться о нищих, но потому, что был вор. Он имел при себе денежный ящик и носил, что туда опускали. Ми навіть вчора на домашній групі розсуждали тему фінансів. Ми проходились по 3 главі Малахії, що значить Бог каже, ви обкрадаєте мене. Як ви скажете, як ви запитаєте, що ви обкрадаєте? Каже, десятини, да, і приносини ви не приносите в дім Божий, ви обкрадаєте мене, прокляті будете. Тобто є таких багато речей, де ми обкрадаємо Господа, як той Іуда. Но ми приходимо такі святі, з протягнутою рукою, сльозу пускаємо і кажемо, Господи, почуй раба свого. Чи дійсно ти раб Божий? Чи ти лукавий раб? Чи я лукавий, чи ми, хтось із нас, чи ми дійсно займаємося лукавством і навіть не розуміючи це до кінця, тому що ми не захотіли навіть пороздумувати над цим. Брати і сестри, Ісуса Христа вбивали віруючі, вбивали священики, вбивали ті, які відвідували синагогу, вбивали ті, і на цю вечерю також прийшли ті люди, знаєте, на це спілкування, які шукали не тільки Ісуса Христа вбити, але і Лазаря, якого воскресив Ісус Христос. Сьогодні також в Дім Божий можуть приходити люди, в онлайн підключатися, яких не цікавить церква, не цікавить Бог. Вони зовсім з другими думками сюди заглядають, дивляться, контролюють церкву, контролюють нас процес, контролюють служителів, хто, де, що, як, чим дише, збирають якусь певну інформацію. Хай збирають.
Хай займаються цими, знаєте, різними нечистими речами. Бог бачить, Бог вступиться, Бог зробить свою роботу, коли люди попирають святе, коли люди, знаєте, заходять на Божу територію і займаються, знаєте, грішними речами. Тобто це раби, це слуги сатани. Може, вони до кінця не усвідомлюють, хай Бог помилує їх, дасть їм покаяння і спасе їх, щоб не було пізно. Завжди були такі люди, які шукають спотворить Слово Боже, спотворить християнство, спотворить церкву, під сумнів поставити, знаєте, церкву і служіння її. Ісус же сказал: оставьте ее. Она сберегла это на день погребения моего. Ибо нищих всегда имеете с собою, а меня не всегда. Многие из иудеев узнали, что он там, и пришли не только для Иисуса, но чтобы видеть и Лазаря, которого он воскресил из мертвых. Первосвященники же положили убить и Лазаря, потому что ради его многие из иудеев приходили и веровали в Иисуса. Брати і сестри, ми бачимо цю історію. Ісус Христос, Він Син Божий, Він Бог. Він прийшов на цю землю з доброю місією, з мирною місією зцілять, воскрешать і робити добро. Люди як тоді не розуміли Ісуса Христа і ті добрі справи, великі справи, які ніхто ніколи не робив до того на землі, не зрозуміли Ісуса, не захотіли. Тому що люди жили земним, полюбили, написано, земну цю славу, полюбили це все земне, полюбили, шукали це земне, влюбилися в це все матеріальне, слави захотіли людської, не думають про вічність, живуть сьогодні, це бідні, нещасні люди. Читаю останнє місце, ми будемо молитися. Євангеліє Івана, 12 глава, з 37 вірша. Столько чудес сотворил Он пред ними, и они не веровали в Него. Да сбудется слово Исаии пророка: Господи, кто поверил слышанному от нас и кому открылась мышца Господня? Потому не могли они веровать, что, как еще сказал Исаия, народ этот ослепил глаза свои и окаменил сердце свое, да не видит глазами и не уразумеет сердцем, и не обратятся, чтобы исцелил их. Это сказал Исаия, когда видел славу его и говорил о нем. Хто зробив такі серця людей, скажіть?
Хто зробив? Чи не самі люди зробили таке з собою, своїми очима і своїми серцями? Як це трапляється в житті людини практично? Практично, коли людина починає любити цей світ і все, що наповнює цей світ, вона стає автоматично сліпа, глуха і нездібна чути Господа і Слово Його. Людина вибрала, вона робить вибір на цей світ, вона ставить ставку жить, гулять, веселиться, красти, грабить, тюрма, свобода, опять тюрма, свобода. Знаєте, злодії, корупція. Ми бачимо, вся наша країна, на жаль, сплошні корупціонери. На любому рівні. Возьміть, береш села, область, район, всі служби, всі крадуть, всі крадуть. Служби, які мають, знаєте, охороняти закон, щоб поліція, щоб всі служби крадуть всі, всі чиновники крадуть, всі депутати, всі заточені красти. Що це за прокляття в нашій країні? Що це робиться? Чого, знаєте, стільки понароджувалось тут Іуд? Чого вони, знаєте, граблять і знищують нашу країну? Чому це в церкву входить? Чому в церкві також з'являються такі люди? Тому що шукають земного, їм потрібна тільки слава земна, жить для себе, для людей не жити. Я хочу з вами зараз молитися і просити Господа: Боже, допоможи сьогодні нам полюбити Тебе. Допоможи сьогодні віддавати все краще для Тебе, час для Тебе, все, що в нас є дорогоцінне для Господа. Давайте ми будемо віддавати для нашого Бога. Давайте ми будемо більше прославляти. Ви знаєте, коли Давид прийшов, він каже, я прийшовши додому, я не ляжу на своє ліжко, поки я не знайду в своїй кімнаті місце для мого Господа, поки я не знайду, де я його прославлю, де я відчую, що Господь тут, і Він сьогодні наповнює моє серце. Як хочеться мати такі думки. Я, прийшовши в дім Божий, я не заспокоюсь, поки не знайду тут місце для мого Бога. Я, прийшовши додому, я дома не знайду місця, поки я не знайду для Господа місце. Ось який має бути стан християнина. Я хочу сьогодні молитися, просити: Боже, допоможи сьогодні нам бути такими людьми. Тоді зміниться багато що в нашому життю, зміниться в сім'ях наших, в країні зміниться, коли сьогодні будуть більше святих з великої букви. З великої букви це святі діти, це святі Божі люди, це люди, яких чує Бог, це люди, які моляться Богові, це ті молитви, на які Бог відповідає. Амінь. Молимось.